Друзі, всім привіт! Давно не знімали для вас нових відосиків. Залетів просто автомобіль, яких на каналі в нас не дуже багато. Чому? Тому що ви знаєте моє відношення до французів, але буду намагатися сьогодні бути максимально об'єктивним. Тому зустрічайте Peugeot 407. Дивіться, зразу хочу попередити всіх хейтерів, всіх, хто почне писати, взяв кончену вбиту тачку. Ще раз повторююсь, буду намагатися говорити не тільки свою суб'єктивну думку, але й об'єктивні факти, основані на якихось відгуках реальних експлуататорів таких машин. Тому дивіться, не звертайте увагу на те, що вона в нас трішечки підбита, трішечки пройшла Рим і Крим. До речі, Крим – це Україна, і мідні труби. Тому на це не звертайте увагу. Сьогодні ми не будемо говорити про стан даного автомобіля. Сьогодні ми будемо говорити взагалі про автомобіль Peugeot 407. Отже, 407 Пиж прийшов на заміну 406-му. Всі ви пам'ятаєте той 406, легендарний. Зараз вже навіть в Україні таких автомобілів, ну, якщо ви побачите, то дуже рідко. А ось 407 можна побачити і доволі таки частенько. Отже, він вперше був показаний в 2003 році, це був концепт автомобіль, а в 2004 році на Женевському автосалоні французи, до речі, автомобіль чистокровний француз випускався у місті Рен, був показаний Peugeot 407 у 2004 році. Весна, березень місяць, Peugeot 407, 2004 рік. Боже, як це давно було. Але ось тоді показали світові цю тачку. Отже, тепер переходимо до наступного етапу нашого огляду. Це, звичайно, кузов. Кузов, французи – це завжди топ. Французи – це легендарні тачки, вони практично не згнивають. Я вам це можу зараз доказати. Дивіться, ось тут скол. І цьому сколу вже, я не знаю скільки років, подивіться, білий метал. На японцях, корейцях і навіть німцях тут вже був би давним-давно чиряк. Отакий береш ключиком, розколупав, і там буде дірка. Француз просто впирається і не хоче ржавіти. В цьому плюс кузова. Що стосується його дизайну, ну це вже на любителя, кому що. До речі, купешка в них виглядає просто бомбічно. Універсал мені взагалі не подобається. Ну, седан це, як завжди, золота середина. Фари в нас, до речі, помутніли, але це більш У усіх автомобілів, таких старих, як наш Пиша, а у нас сьогодні 2006 рік, на автоматі AL4 і, ой, AL4, ми ще про нього поговоримо, і на двохлітровому бензиновому двигуні. До речі, коли почали випускати цю тачку і почали проводити краш-тести про Euro NCAP системі, вимірювали, наскільки безпечний цей автомобіль. Так ось виявилось, що тести якраз, до речі, проводили на автомобілі з двохлітровим бензиновим двигуном, і він набрав максимальну кількість балів. Тобі ж 5. 5 зірок, вдумайтесь. Тому Peugeot 407 однозначно безпечний автомобіль і автомобіль, який точно не буде вигнивати. Якось так. Я вже казав про багажник. Багажник у нас як він відчиняється. Ось так він відчиняється. Він у нас має 450 літрів. До речі, якщо скласти сидіння, а це можливо зробити, то він може вирости навіть майже до 1500 літрів. До речі, я не знаю, ця інформація це про універсал чи це про седан. Але тим не менше, така інформація на просторах інтернету існує. Багажний відсік доволі таки непоганий. Але дуже низенький, друзі, дуже низенький автомобіль. Навіть таке іноді враження, що він отим переднім бампером, той губою, буде навіть по асфальту шкрябати. Тому я не знаю, що робити, можливо, якісь проставочки поставити, але щось треба з цим робити, бо на природу на цьому автомобілі ви точно не поїдете. А тепер ми переходимо до двигунів. А тут є про що поговорити. До речі, ще забув сказати, можливо, комусь знадобиться ця інформація, що у 2008 році автомобіль пережив рестайлінг і випускався він, якщо я не помиляюсь, до 2014 року. Отже, тепер ми переходимо до двигунів. Дивіться, у нас сьогодні на тесті, мабуть, один із найпопулярніших моторів – дволітровий бензиновий двигун на 136 кінських сил. Також які ще популярні двигуни? Це, звичайно, бензиновий 1,8 на 116 кінських сил, а також 2,2 мотор на 156, якщо не помиляюсь, кінських сил. Ну і, звичайно, найнепопулярніший двигун – це 2,9 літра бензиновий, там на 200, по-моєму, 35 кінських сил, V6. До речі, всі автомеханіки хвалять той двигун, тому якщо ви знайдете Peugeot 407 на 2,9 моторі, не бійтеся його купувати. Він абсолютно адекватний. Єдине що, це розхід палива, а також обслуговування буде дорожче, ніж рядна якась четвірка. Тому, якщо ви надумали брати V6 без питань беріть, але пам'ятайте, трішечки дорожчі в обслуговуванні, але надійніші за інші бензинові двигуни. Ось так. До речі, дизельний двохлітровий двигун на 136 кінських сил також непоганий, але їх взагалі-то маловато їздить по Україні, тому я на них не хотів би загострювати свою увагу і хотів би поговорити про двигуни бензинові 1,8, 2,2, а також 2 літра бензин. Так ось, ну по-перше, всі завжди хейтять BMW, BMW, як хочете, BMW, окей, називайте як хочете. Ну ви зрозуміли, про які йдеться тачки. І завжди кажуть, що там горить чек. BMW вже з заводу йде з чеком, який світиться завжди на панелі приладів. До речі, це саме можна сказати і про PEUGEOT 407. Майже завжди на 407 Peugeot буде горіти лампа Check Engine. Чому вона горить? Ну, декілька причин. Індивідуальні катушки запалювання, свічки, забитий каталізатор, кисневий датчик. Все це робить мозги вам так, що ви, чесно кажучи, трішечки підзапаритесь. І, мабуть, що прийде час, коли ви просто заб'єте, як всі власники BMW, на той чек і будете експлуатувати автомобіль з тим чеком. Тому на це треба звернути увагу при покупці, бо це реально є можливість або зробити доп. Діагностику автомобілю, або ж сторгувати гроші при покупці автомобіля. Коротше, горить чек, сторгувались пару соточок баксів, і буде всім від цього тільки добре. До речі, електроніку обов'язково перевіряйте. Клімат-контроль дуже часто виходить з ладу. Електроніка, центральний замок, якісь склопідйомники. Коротше, друзі, в цьому автомобілі може вийти з ладу все, що завгодно і в будь-який час. Це що стосується електроніки. А ось 2,2 літровий бензиновий двигун, він ще й додатково оснащений балансіровочними балансір-валами і встановлена система фаз газорозподілення на впускних клапанах. І тому, коли ви заводите автомобіль, він працює на холостих обертах, то у вас можуть бути додаткові проблеми в вигляді якогось потустороннього чи якогось стороннього, скажімо так, потустороннього, що це ти мелиш, господи. Напроти церкви такі речі людина говорить. Який потусторонній? Сторонній якийсь звук, тому Це також додаткові проблеми, додаткові розходи і додаткові матеріальні витрати. 2,2 літровий мотор ми, мабуть, також відкинемо. Залишимо, по-моєму, що в них є 1,6 літровий, 1,8 і 2-літровий бензинові двигуни. Це будуть найкращі двигуни, але ж коробки передач. А, до речі, забув ще сказати, що ні жоден з моторів Peugeot не оснащений ланцюгом ГРМ. Всі мотори на ремені. А ремень ходить, завод-виготовник каже нам, що 90 тисяч, а насправді не ризикуйте так, друзі. І кожні 60 тисяч я би на будь-якому моторі Peugeot 407 замінив би ремінь ГРМ. А також, звичайно, ну, якщо ви вже зняли ремінь, то помпа не прослужить 2 сроки ременю, тому одночасно і помпа, і ремінь міняйте, і, як говориться, все буде у вас гаразд. Ну і знаєте, що я вам по секрету скажу? У нас двохлітровий бензиновий двигун, а це означає, що якщо автомат, то автомат чотирьохступеневий AL4. Це автомат, який розробили сумісно Peugeot та Citroën. І от взагалі в мене стало питання. Автомат, який ходить, приблизно, щоб ви розуміли, ну якщо по залізу там все нормально, то гідроблок, електроніка, це все може виходити в цьому автоматі не більше 100 тисяч кілометрів. Я взагалі, коли таку інформацію почув, і це реальна інформація, це відгуки реальних власників, то, знаєте, хочеться просто, я не знаю, ну, застрелитися. Як? Citroën, Peugeot, це не Aisin якась коробка, це не якийсь там німецький 7G-Tronic, це не якийсь DSG мокрий там чи ще якийсь. Це ваша коробка передач. Це ви її створили самостійно, без нікого. Ви серйозно? Ви створили коробку, яка власникам робить мозги навіть одразу після 100 тисяч кілометрів. Друзі, якщо ви бачите Peugeot 407 на чотирьохступеневій AL4, тікайте звідти. Та коробка буде вам робити мозги, ну, вдумайтесь тільки, кожні 100 тисяч кілометрів. Але, ну, є малесенький плюс. Якщо вона у вас почала вже десь трошечки піддергуватись, десь пинатись, кидатись, то ви можете зробити таку річ. Зупинились, заглушили, завели. Якщо все пройшло, якщо все, слава Богу, пройшло, то можна, знаєте, що зробити? Можна просто замінити мастило, також адаптувати, перепрошити коробку, і, можливо, вона ще у вас трішечки покатається. Але то не точно. Тому чотирьохступеневий автомат взагалі не беріть. А ось п'ятиступеневу механічну коробку передач Можна брати новенька, все чотенько, все включається, все вмикається, все буде добре. З часом, з наростанням пробігу, ця коробка також буде трішечки поганенько включати передачі. Але взагалі вона після заміни оливи, мастила, масла, ну, коротше, ви зрозуміли, якщо в п'ятиступеневій механічній коробці замінити масло, то вона ще буде їздити і їздити. І передачі, скоріш за все, почнуть включатись дуже і дуже добре. До речі, зчеплення ходить мінімалочку 100 тисяч кілометрів на п'ятиступеневій механічній коробці передач. Тому, якщо б я брав би, 100% відмовився від чотирьохступеневої, можливо, взяв би шестиступеневу, але вона тільки на V6 моторі, і 100% брав би механічну коробку передач. Ну і, звичайно ж, куди без ходової частини. До речі, ходова частина тут доволі таки непогана. Єдине, що дуже швидко виходить з ладу, це ступічні підшипники, які ходять не більше 50 тисяч, а також можуть вийти з ладу, ну, через тисяч 30 кілометрів сайлентблоки, а також шарові опори. В іншому ж, ну, але благо, що це можна замінити окремо. В іншому ж, ходова доволі таки збалансована. Автомобіль керується просто пушка, не гірше, ніж BMW. Я вам скажу чесно, мені дуже сподобалось. Не гірше, ніж Honda, наприклад, Accord. Тобі ж, керувати Peugeot 407 доволі таки прикольно. Ходовка м'якенька, але при цьому збалансована, не валка, надійна, більш-менш надійна. І, в принципі, по суті, мабуть, що ходова частина і салон, а також кузов – це найкраще, що є в цьому автомобілі. Бо по двигунам є питання, по коробкам є питання, тому якось так. Ну, це ми вже плавнесенько переходимо до наших висновків. Так ось, тепер про враження. У мене зараз таке враження складається, що ця тачка шкребе навіть по асфальту. Якщо чесно, дуже низька. Взагалі-то прикольно виглядає от всередині, мені все подобається. Це торпеда така сучасна, скло динамічне таке, якби все так масштабно. Оці фірточки так дуже гарно виглядають. Але мені здається, що сама передня стійка, вона перекриває огляд на цьому автомобілі. І воно якось не дуже зручно, не дуже звично, але, мабуть, то просто потрібен час. Час для того, щоб звикнути до цього автомобіля. В іншому ж, ну, як на мене, чистокровний француз. Так, потрібен час для звикання, але коли ти звик, то Мені здається, тобі буде все подобатись. Ну так, звичайно, коли сідаєш в цей автомобіль, зразу розумієш, що ти сів у автомобіль французького виробника. Кермо, селектор переключання передач, також ця центральна консоль, торпеда, динамічне скло, завалене в салон. Оці фірточки прикольно, які виглядають, але фірточка прикольно виглядає, а стійка вже перекриває огляд. Сидіння в велюрові, вони взагалі реально прикольні. Але ж все ж таки звикання до цього автомобіля, друзі, вам обов'язково знадобиться. Чому? Ну, все не як, скажімо так, у людей, але це на перший погляд. Так, звичайно, це на перший погляд. Фанати французів, вони зразу, сівши в цей Peugeot 407, зрозуміють, вони в себе вдома. Всі інші, хто не любить французів або не їздить на французах, їм буде, ну, скажімо так, їм потрібен буде час для того, щоб звикнути. Але, знаєте, є за що все ж таки похвалити. Оця вся ергономіка, можливо, вона, як на мене, не на своєму місці, але це реально зараз суб'єктивно кажу. Але матеріали, пластик, подивіться, він м'якенький, він реально м'якенький. Я думаю, що навіть німці можуть позаздрити. Тому в салоні вона тихенька, нічого не скрипить, не рипить. І, в принципі, доволі таки непоганий автомобіль по якості збірки, а також по якості матеріалів. Ви знаєте, вже зібрався робити виставку, але я вас попрошу підійти поближче, подивитись на салон. Подивіться, салон, таке враження, що з 90-х, пам'ятаєте, той такий велюр багатенький, приємний. Подивіться, який змінює колір, коли ти його торкаєшся. Ну, прикольно. Салон у Peugeot це просто шикарно. Я розумію людей, які в свій час приходили в автосалон, відкривали двері, дивилися туди і казали: все. Мені по барабану, що це француз, я хочу цю тачку. Ну що, друзі, а тепер, коротше кажучи, зробимо висновки. Peugeot 407. Доволі таки популярний автомобіль. Навіть у всьому світі. Мені здається, що на свої кошти сьогодні в Україні така тачка коштує приблизно 3,5-4 тисячі доларів. Це седан, можна так сказати, сімейного або навіть бізнес-класу, Д-класу за такі кошти. Будь-який інший, там якийсь Mondeo, Accord, Mazda 6, ну і так далі, будуть коштувати однозначно дорожче, ніж 3,5-4 тисячі доларів. Тому, на мою думку, купуючи Peugeot 406, ви купуєте доволі таки непогану комплектацію, доволі таки непоганий автомобіль. Вони вже старенькі, але по кузову він точно буде живенький, якщо не був ДТП. І ви купуєте Ну, я б не сказав би, що таку прям архаїчну тачку. Ви купуєте нормальний апарат. Тому, друзі, висновок. Peugeot 407 можна купувати, але перед покупочкою потрібно обов'язково подивитися на автомобіль, звірити його пробіг, подивитися на його стан, подивитися на його проблеми. І тільки після того купувати. Не купуйте 407 без діагностики, без сервісного центру, без СТО. Це я вам рекомендую зі своєї практики. Тому цю ракету можна брати, але обов'язково перевіряти. На цьому, друзі, все. Наш огляд завершено. Хотів сказати, що якщо у вас є тачки на продаж, пропонуйте, обов'язково викупимо. Пропонуйте по адекватній ціні. А якщо вам сподобався цей огляд на цього красунчика, якого побило життя, то ви також можете лайкнути, написати коментар і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. До побачення!